Вони мають крила, які підносять їх до творчих вершин. Рогатинська міська рада учергове відкрила виставку робіт юних митців Рогатинщини під назвою «Окрилені творчістю». Виставкова зала Рогатинського історико-краєзнавчого музею Опілля наповнилась дитячими мріями і фантазіями, які за допомогою їхніх маленьких долонь втілились у картини, ляльки-мотанки, ґердани, різьблені тарелі, глиняні горнятка.
Дуже приємно, що така виставка вже стала традиційною. І дуже приємно, що навіть у такий нелегкий для нашої країни час ми намагаємося повноцінно жити, виховувати, навчати дітей. І наші діти намагаються, пробують, і в них це дуже добре виходить, творити. І ось, власне, оці роботи нашого підростаючого покоління, які тут є, вони нам все ж таки дають впевненість, що в нас є майбутнє, і то майбутнє досить непогане. Я дуже радий, що так багато дітей, і хочу побажати їм всім не тільки міцного здоров'я, але й творчих успіхів, і пам'ятати, що тільки той, хто працює, може добитися якогось результату.
Мотивувати дитину до розвитку своїх творчих здібностей – одна із цілей цього мистецького заходу, адже персональна виставка – це не аби що, а визнання наполегливої праці юного митця, коли всі оточуючі захоплюються твоїм талантом і ти відчуваєш прилив сил творити далі, ставати кращим.
Напрочуд чудова літня днина. І, як зазвичай, літо завжди є порою для вас відпочинку. Але ми вже зрозуміли втретє, що у нашій громаді це ще є пора ужинків. Ви плідно працюєте цілий рік, 9 місяців, і в місяці червні демонструєте результати своєї праці. Тобто ми збираємо урожайне поле, яке ви дбайливо доглядали протягом цього року. Не самі, а своїми наставниками, своїми людьми, які вам допомагають, вашими батьками, які надихають і говорять, що ви все зможете і у вас обов'язково все вийде. Сьогодні в мене дуже поважна місія від імені міського голови Сергія Степановича Насалика подякувати вам за вашу працю. Крилатим ґрунту не треба, нема землі, то буде небо. І саме в цій залі зібралися діти, які є крилатими. Тому що ви сьогодні є учасниками виставки «Окрилені творчістю». Ваші крила – це ваша творча уява, ваша фантазія, ваші думки і ваші мрії, які ми сьогодні бачимо як результат вашої наполегливої праці у поєднанні з вашими наставниками, з вашими батьками. Тож бажаємо, щоб ця виставка, яка сьогодні відкривається, була тим місточком, по якому ви приведете сюди ваших друзів, Ваших однокласників, ваших рідних, для того, щоб вони помилувалися оком, які талановиті і творчі діти у нашій громаді.
60 вихованців Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика та Рогатинського центру дитячої і юнацької творчості, а також 8 керівників гуртків були відзначені подяками міського голови Сергія Насалика з побажаннями натхнення для нових творчих досягнень. Виставка робіт юних митців краю триватиме упродовж усього літа. Окремі роботи за бажанням їх авторів згодом візьмуть участь у традиційному аукціоні на підтримку Збройних сил України.